Поки не було жодного контакту з кораблями прибульців, які зависли над усіма великими містами світу.
It was the most incredible moment in our planet's history.
Це був найвизначніший момент в історії всієї планети.
Не бійтеся. Ми прийшли з миром.
Перший контакт з прибульцями сколихнув увесь світ.
The moment everything changed
Момент, який змінив усе
Ласкаво просимо на головний корабель. Я Ліса.
for an entire civilization.
для усієї цивілізації.
Наші потреби прості, а наше бажання допомогти велике.
Ви тут, щоб допомогти нам чи собі?
Новий сезон з 4 січня.
All new ABC Tuesday, January 4th.
Я гадав, візитери прийшли з миром.
Вони хочуть, щоб ти так думав.
Все, що відбулося після їхнього прибуття, було змовою проти нас. Падає червоний дощ.
Якої б раси ти не був,
No matter the species,
Втратимо надію, втратимо перемогу.
one rule is universal.
є одне правило, справедливе для всіх: захищай тих, кого любиш.
Protect the ones you love.
Навіщо ти це зробила? Ти вбила моїх дітей, тож я вбила твого.
Ти собі не уявляєш, на що вона здатна.
Привіт, мамо. Або земля, або нічого.
ABC's V, They Return, Tuesday, January 4th at 9, 8 central on ABC.
Візитери повертаються 4 січня на ABC.